Всім доброго дня. Закінчив копати картоплю я новою картоплекопалкою. Модна зараз в Ютубі. Вібролапа. Тож і я зробив собі таку. Хоча до цього я копав, у мене транспортерна є копалка, отака. Ну, так як всі носа ріжуть, <laughs> то я вирішив зробити таку конструкцію, вона набагато простіша за транспортерну. Ну, копає, далі покажу відео, як копає. Тоже трохи горна, ну, осінь дуже дощова, видалось пару днів. О, видно, от по колесах ось я копалку помив вчора, бачите, які колеса, у грязі практично все. Ну. Нічого тут нового. Так же, як люди роблять, так і я зробив. Хід самих прутів 5 см. Получається, якраз прут перекриває інший прут. Ну, тут взятий вал, привод, це сугубо по своєму ж трактору. Сама тяга взята Жигульовський сайлентблок стоїть. Тут втулка з різьбою виточена, вкручений палець з контрагайкою, теж Жигульовський. І все виконано на базі Жигульовської ступиці. Жигульовська ступиця, оця кришка, правда, виточив, бо не було цієї кришки. І там ж цапфа Жигульовська. Ну, з рідними підшипниками, так що тут нічого нового. Просто рама така, із-за того, що я зробив на рамі культиватора, щоб не плодити тут рам лишніх. О, а це в мене культиватор. Він на 5 лап спереду, на передньому квадраті 3 і на задньому квадраті 2 лапи. Також на задній квадрат я ставлю диски, підгортаю. В общем, універсальна лапа для всього. Тож я тут і зробив, воно все це зніметься, і весною ця рама ж буде використовуватися як культиватор. Ну, результати зараз покажу, як вона копає. Тоже не ідеально, горне трохи поперед себе. Може, що земля сира, не приходилось на сухій землі мені випробовувати. О, дружині понравилось, саме головне. Такі справи. Так що переглядайте відео, як працює копалка.
<laughs> Так, непоганий і врожай. Якщо врахувати, що тут мінімум затрат, город не орався, посадили, обробили гербіцидом і все. Ні підгортав, нічого. І ще й з картоплею.